Дуже класний коментар. Я спочатку навіть не зрозумів, про що йдеться мова. Думав, ви маєте на увазі, що от нас хтось їздить на роботу і хтось там мав якісь проблеми. В цілому у нас якби все чітко, все по порядку. Е, Але дійсності А один це достатньо складна процедура, вона не є проста, і дійсності люди по цих е, по цих А один їздять у відрядження з максимальним терміном, це ну здебільшого дев'яносто днів. Але є певні винятки, наприклад, в Нідерландах, коли можна своє продовження, е, своє перебування продовжити до двох років. Це, наприклад, до кінця вашої візи або до кінця вашої карти побиту, але не більше двох років. Це залежить від місцевості, де ви подаєтесь, це залежить від вашої професії і так далі. Але в цілому така можливість імеється навіть на низькокваліфіцірованих роботах. Е, В випадку з такими відрядженнями в Німеччину чи в якісь інші країни Євросоюзу, там це значно складніше, і дійсності в тих країнах залишитися без е, конкретної професії кваліфікованої, ну дуже складно. І зазвичай їздять люди на дев'яносто днів туди, потім на дев'яносто днів назад в Литву або Польщу.